Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така чудова, гарна квасоля, натуральна, спаржева, лопатки, чи як ви називаєте, така квасоля. Кому цікаво, як ми готували, давайте готуємо разом. Готуємо шпарагівку або лопатки, як у нас кажуть, у слойки буду я закривати. Відрізаємо отакі хвостики. Тут у мене є 2 кіля 600 цієї квасольки. Я люблю отаку квасолю, як вже отака би була квасолька, а не самі лопаточки такі. Мені так краще подобається. Хто це не є, це такий сорт квасолі, що вона не має тих, ну, оцього твердого, як із вариці. Вона дуже гарний, це я не знаю, як він називає. Це сусідка дала, але він дуже гарний і якраз дуже смачний. Так що ми спочатку обриваємо обрізаємо оці всі хвостики. Отакі, де є хвостики, і ось ці носики і хвостики. І підготовлюємо таку каструлю. Квасолю, звичайно, гарно я помила, бо то таке, то з города, її гарно я промила. Можна різати на кусочки, я даю цілу отаку. Ось так ми нарізали квасольку і тепер ми заливаємо її гарячою кип'яченою водою і будемо проварювати її, ну я не знаю, десь будемо дивитися так 10, може 15 хвилин. От так, аби була, вона така наполовину була готова. Накриваємо кришку, води зараз я ще додам і будемо так проварювати. Ось так води має бути зверху. Тут у мене 7-літрова каструля і якраз увійшлося мені 2 кіля 600 квасолі. Накриваємо кришкою і варимо. Так, і готуємо ми ось з такого мого блокнота давнього. Я колись ми готували отакі фасоля лопатка оде. 2,5 літри води даємо і робимо такий то гейросіл, чи то маринад, то й не маринад, бо то консервована, то не маринована. То у мене пише сироп, але це розсіл. Даємо отаку стопку соли. О, отакий стаканчик, 100-грамовий отакий стаканчик. Тут нема 100 грам, бо то менше тут. Сіль обов'язково така кам'яна. Кипітимо сю воду таку. О, най закипить. Буде такий розсіл.
От, в нас вже проварилася, дивіться, яка. Вона має бути, аби не була така розварена і аби була, як кажуть, альденте. Аби була така твердовата ще. У мене тут 14 хвилин варилась. 14 хвилин і я виключаю. Так, от легенько тепер вибираємо на друшляк потрохи. Будемо сюди, аби стекла вода. От, отако повибираємо. Котра молодіща, ясно, що вона сі більше розварила, але має бути така гей ціленька. Ось тако зараз будемо її ось так повибираємо, най стече. Будемо потрошка і будемо набирати у банки. Ось тако. А цю далі потрошка частинами ми забираємо і набираємо в банки. Зараз я вам покажу. А цю накриваємо далі. Ось так просто набираємо в банки і так потрісаємо усюди оцю квасольку, укладаємо гарно, аби була. Ось таку. Ось яка гарна виходить наша квасолька. І отак просто потрісаємо, аби більше ввійшлося. Така буде це консервована, буде то та квасоль. Ось так. Набираємо. І заливаємо тепер оцим таким розсолом чи маринадом, чим, я знаю, гарячим теж таким, бо то слоїки гарячі, слоїки треба обов'язково стерилізовані би були. О, і отак набираємо кожну отаку банку. Видите, які? Ось така. Аби вона і не плотно так була, кожну банку будемо так набирати. Так я всі понабираю банки. Нічого не кладемо, нічого не даємо в банку більше. То роблять мариновані, то маринована зовсім інакше, а ця консервована. Це зовсім інакше. Так набираємо, скільки буде банок.
Лиш накриту тримати, аби вона, бо вона, якщо потрошка беремо, бо вона тоді робиться отака і облізла. А як будемо тримати під кришкою, і вона буде гарна у воді, і вона буде гарна. Отако, потрошка набираємо. Вона вже простила, то вона, о. Якби як молодіща, видите, яка вона молодіща, більше сі уварила. А така, все не стара, я таку люблю. Ви можете і до такого стану не брати, ви можете молодіщу собі робити. Ось так. Знову заливаємо повністю таку водою. Оце в солену воду і все. Ось таку. Так я понабираю всі. Нашого цього розсолу чи маринату стало на отаких 9, це півлітрові банки. На отаких 9 півлітрових баночок. О, стало. Якраз оцього. І лишилося мені ще оскільки квасолі, але цю квасолю я кину в морозилку. От. А це зараз будемо стерилізувати. Так, на спіту каструлю укладаємо рушничок такий або тряпочку якусь-небудь і складаємо слоїки отако. От, і будемо так стерилізуватися. Ось у нас тут якраз має поміститися цих 9 слоїків. Ось так. І заливаємо навіть гарячу таку водою, то навіть що ми варили квасолю, бо вона гаряча, я її так і заливаю сюди. Має бути ну, більше половини має бути. О. І з моменту закипання варимо 20, стерилізуємо 20 хвилин. 20-30 будемо дивитися там на невеликому такому вогні, але накриваємо. О, ось таку. Аби не сильно бурхоліло. Ось скільки квасолі у нас вийшло з того, що ми закривали 9 банок. Це є натуральна квасоля, вона підходить до будь-чого. Можна і в борщ собі давати, можна зимою відкрити і зробити салат, чи рагу, чи ще щось, то до будь-чого вона підходить. Ви, якщо сумніваєтеся, ви можете дати собі по чуть-чуть ще лимонної кислоти, додати у Кожну банку. Кожну банку трошки додати. А так у нас собі стоїть гарно, що можна закривати. Ось таку. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така чудова, дивіться, яка гарна, чудова квасоля виходить, натуральна. Вона підходить до будь-чого, чи борщу, чи рагу, чи ще щось там, що собі, салат можна з неї робити зимою. Добавив чесничка чи цибульки, вжарив і зробив собі таке, і є смачно, бо це натуральна, без нічого, проста консервована квасоля. Так що готуйте.